Отже, сьогодні ми продовжуємо говорити і розвінчувати міфи, і моя тема буде про те, чому ми не ходимо і не довіряємо психологу, тому що є певна засторога того, що про це буде знати або ж весь заклад, або вся організація, або все місто, або все село і так далі. Тому ми пропонуємо таку гіпотезу: 7 замків і один ключ. І цей один ключ буде саме у психолога, який і буде тримати під замком всю інформацію, про яку ви з ним будете говорити. Отже, зберігання конфіденційності є одним із незаперечних обов'язків психолога. А попередні доповідачі вже наголошували на тому, якщо це фахівець, якщо він дотримується етичного кодексу відповідно до законодавства України, то нема чого хвилюватися. Всі правила він буде дотримуватися, оскільки конфіденційною є інформація, яка стосується особистого життя і життєвих обставин клієнта, а також те, що стосується взаємин з клієнтом, процесу консультування, результатів консультування та тестування, плану та задач терапевтичних та консультаційних зустрічей, результатів та рекомендацій терапевтичної роботи, змісту зустрічей. Отже, далі, будь ласка. Захищаючи конфіденційність інформації клієнтів, психолог керується, по-перше, законодавством України та країни, де знаходиться клієнт, інституційними правилами місця роботи, інформованою згодою на надання послуг чи проведення дослідження. Ми знаємо, якщо ми працюємо в закладі освіти, щоб провести певне тестування, діагностування, ми що маємо отримати відповідний документ згоду батьків. І це все зберігається під замочком у психолога і відповідно етичним кодексом психологів. Далі, будь ласка. Розкриття інформації третім особам відбувається за письмовою згодою клієнта і може бути погоджено з клієнтом в інформаційній згоді на першій зустрічі. Або ця може закріплено бути пізніше додатковою угодою про розкриття інформації третім особам. Всяке може бути. Далі, будь ласка. Конфіденційність клієнта може бути обмежена повністю або частково за письмовою згодою клієнта. Про це також треба пам'ятати. А також є випадки, в яких передбачено законодавством країни, де практикує психолог або проживає клієнт, і без згоди клієнта це коли? По-перше, є високий ризик, коли клієнт завдасть шкоду собі, наприклад, високий ризик самогубства.
Особливо зараз, практичного досвіду роботи, хочу наголосити про те, що частіше почали звертатися за консультаційною допомогою батьки підлітків. І тут треба брати до уваги, знову ж таки, загрозу життю клієнта. По-друге, іншим, наприклад, планування вбивства. По-третє, у випадках фізичного, сексуального чи психічного насилля до людей з обмеженими фізичними або ментальними можливостями, юридично недієздатних осіб, дітей до 18 років або ж літніх людей. І також на вимогу суду та інших випадках, передбачених законодавством країни, де знаходиться клієнт та психолог-психолог-консультант. Далі, будь ласка. Конфіденційність у онлайн та телефонному консультуванні, оскільки зараз у нас все більше набуває обертів онлайн-консультування, тож у випадку надання послуги через засоби зв'язку, телефон, клієнт має бути попереджений, що конфіденційність в таких формах не може бути гарантована і є ризик її порушення. При цьому психолог має вжити максимальних заходів для захисту конфіденційності, зокрема консультування через захищені засоби зв'язку інкриптуванням. Знову ж таки, з практики, досвіду роботи, часом ми можемо консультувати дітей, а за дверима можуть знаходитися батьки чи інші особи. Проконтролювати, чи буде дотримуватися конфіденційність, психолог, звісно, що не може. Далі, будь ласка. Смерть клієнта не знімає з психолога зобов'язання щодо збереження конфіденційності клієнта. Психологи захищають конфіденційність померлих клієнтів відповідно до вимог законодавства країни, де практикує та де проживає клієнт за документованих побажань клієнта. Далі, будь ласка. Доступ до документації. Всі записи психолога, які містять конфіденційну інформацію про клієнта, мають зберігатися в шафі або сейфі, що під замком, а електронні носії мають, відповідно, бути захищені паролем. Далі, будь ласка. Відповідальність перед батьками та законними опікунами. Психологи інформують, звісно, батьків та законних опікунів про роль психолога та про конфіденційний характер консультаційних відносин у відповідності з чинним законодавством та умовами опікунських відносин. Психологи є чутливими до культурного різноманіття сімей і поважають невід'ємні права та обов'язки батьків-опікунів щодо благополуччя їхніх дітей та підопічних відповідно до закону. Психологи працюють над встановленням, якщо доречно, стосунків співпраці із батьками-опікунами, щоб найкраще задовольнити потреби клієнтів в першу чергу. Далі, будь ласка.
Розголошення конфіденційної інформації, консультуючи неповнолітніх клієнтів або дорослих клієнтів, які не мають можливості дати добровільну згоду на розголошення конфіденційної інформації, психологи звертаються за дозволом на розкриття інформації до, відповідно, третьої сторони. Знову ж таки, в таких випадках психологи інформують клієнтів відповідно до їхнього рівня розуміння та вживають відповідних заходів для захисту конфіденційності клієнтів. Далі. Зараз хочу вам подякувати за увагу і пам'ятайте, що ключик від вашої конфіденційної інформації знаходиться у психолога і захищено законодавством України. Тож звертайтеся по допомогу.